Вітаємо вас усіх, юні покликівці сьогодні на занятті з пані Ангеліною. Ви будете вивчати рідну українську мову. Передаю слово пані Ангеліні.
Усіх вітаю, всім доброго дня. Ми сьогодні навіть так, ми будемо не вивчати, ми будемо перевіряти ваші знання. Ви мене просили, я роблю. Тому сьогодні у нас ми проведемо з вами Kahoot, і це буде 15 питань з української мови, і подивимося, хто сьогодні у нас буде найрозумніший. Тому, так, зараз я роблю посилання і код гри. Одну секундочку. Я роблю демонстрацію. І ми трішечки всіх почекаємо. Отже, хто перший раз працює з Kahoot? Або ви заходите на ось цей сайт kahoot.it. І коли ви заходите на цей сайт, дивіться, я вам показую. От, я скопіювала сайт, і тут у вас код гри. І ви вводите цей код гри 715 401. Або ж ви скануєте ось цей QR-код. Потім вас попросить ввести ваше ім'я, ви вводите ваше ім'я і приєднуєтеся. Будь ласка. Якщо є питання, піднімайте руку, як приєднатися. Якщо що, питання робила я, тому вони не важкі. Ще раз, ви або скануєте через якийсь пристрій цей QR-код, або копіюєте ось цей сайт. От Ваня приєднався, Катя. Ви копіюєте ось цей сайт kahoot.it. Ну, або сюди вводите. О, давайте я вам в чат скину. Я так скажу. Ось цей сайт kahoot.it. Ви на нього заходите, і вас попросить ввести код гри. Код гри 715 401. Так, ще приймаємо. Ну, або скануйте ось цей код. Так, Люда приєдналася. Ліна.
Так, ще трошки чекаємо. Ось 7 людей, а нас скільки? Давайте так, до 12:08 ще чекаємо. Приєднуйтесь. Ангеліна ще приєдналася. У нас і Ліна, і Ангеліна, і пані Ангеліна. Так, приєднуйтесь, хто ще не приєднався. Якщо ви тут бачите своє ім'я, це значить, що ви є. У нас є... О, ще Міша до нас приєднується. У нас є Ангеліна, Анна, Ліна, Люда, Олексій, Валюша, Іван і Катя. Міша, привіт! Бігом заходь на Kahoot у нас. Міша, заходь на Kahoot. Залітай! <laughs> І будемо з вами починати. Всі завдання ми з вами обговоримо, щоб якщо ви щось не знали, то...
Ура!
Ура! Я старалася такі і важкі питання трошки будуть, і легкі питання, щоб... Бо в нас різні вікові категорії, скажімо так. Так що чекаємо Мішу і починаємо. Все, є Міша, ми починаємо. У нас 9 учасників. О, ще Олена приєдналась. Добре. Отже, вікторина з української мови. І перше питання. Квіз. Якою частиною мови є слово «сивий»? Тут якось речення так побудовано, але якою частиною мови є слово «сивий»? 5 відповідей на 6 секунд. І 8 відповідей. Абсолютно правильно, усі відповіли. Ні, одна відповідь, що це іменник, це прикметник. Усі слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, це прикметники. Зокрема, ще існують дієприкметники. Чим відрізняється прикметник від дієприкметника? Прикметник – це ознака. Дієприкметник – була здійснена якась дія для того, щоб предмет став таким. Приклад. Дуже люблю цей приклад. Вода холодна і вода охолоджена.
Холодна, вона просто є холодна, це прикметник. Охолоджена, хтось взяв і охолодив цю воду, кинув туди льоду, і вона стала холодна. Тобто була здійснена якась дія. І тому це дієприкметник. Слово «сивий» – це прикметник. Молодці, гарно відповіли. Наступне питання. І турнірна таблиця. Перше місце Олексій, друге місце Катя, третє місце зараз Ангеліна. Ідемо далі. Так або ні. Чи ви бачили місяць? Це спонукальне речення. 6 відповідей. Чи ви бачили місяць? 8. І правильно ті, хто відповіли, що це не спонукальне речення. У нас є три види речень за метою висловлювання. Це речення розповідне, речення питальне і речення спонукальне. Розповідне – це ми щось розповідаємо. Наприклад, сьогодні у нас урок з пані Ангеліною. Це розповідне речення. Питальне речення, наприкінці якого стоїть знак питання. Наприклад, у нас сьогодні урок з пані Ангеліною і знак питання – це питальне речення. Спонукальне речення – це речення, яке спонукає до дії. Наприклад, прийдіть сьогодні на урок до пані Ангеліни. Спонукання до дії. І це спонукальне речення. Чи ви бачили місяць? Наприкінці у нас стоїть знак питання, це речення питальне. Молодці всі, хто відповіли, що це не спонукальне речення. Турнірна таблиця виглядає так. Перше місце Олексій, друге місце Ангеліна, третє місце Іван Пушкін. Ідемо далі. Але розрив дуже маленький, і в нас ще 13 питань, тому все може змінитися. Так або ні. Форма слова «білим» є формою називного відмінка однини. Так. 9 відповідей. Правильно зробили ті, хто відповіли, що ні. Адже називний відмінок однини – це питання хто що. І або, якщо це прикметник, то який, яка, яке, які. І початкова форма буде білий. Білим – це ким, чим, це орудний відмінок. І правильно відповіли ті, хто відповів ні. Арінка, привіт, ти сьогодні вболіваєш. Ми вже почали Kahoot. Але ми будемо тебе питати якісь питання. Добре? І турнірна таблиця виходить так. Перше місце Ангеліна, друге місце Олексій. І Олексій має серію з 3 правильних відповідей поспіль. Вітаємо. І хто ось це? Я не знаю, хто підписаний ОО або 00.
Озвіться, хто це?
Це я.
Це Оленка. Добре, молодець, Оленка. І наступне питання. Скільки складів у слові дзеркало? Три відповіді. Чотири відповіді. П'ять. Шість відповідей. Сім. І правильно відповіли ті, хто сказав, що три склади. Чому? Пам'ятаємо, скільки у нас в слові голосних, скільки у нас і складів. У слові дзеркало у нас три голосних. Дзеркало. Три склади. Добре, ідемо з вами далі. І Олексій має серію з 4 правильних відповідей поспіль, виривається на перше місце, і трійка виглядає так. Перше місце Олексій, друге місце Ангеліна, третє місце Валюша. П'яте питання. Який фразеологізм означає розкрити всі таємниці? Щоб все таємне стало явним. 5 відповідей, 6, 7, 5 секунд. І абсолютно правильно 5 людей відповіли відкрити карти. Відкрити карти, все таємне стає явним. Абсолютно правильно. Всі, хто ходили на наші заняття, де ми вивчали фразеологізми, молодці. Ангеліна має серію з 5 відповідей поспіль. Перше місце Олексій, друге місце буквально декілька балів Ангеліна, третє місце Ваня. Добре. І шосте питання. Який час виражає дієслово в реченні «я буду читати книгу»? Теперішній, минулий, майбутній чи давно минулий? Я буду читати книгу. Так, дуже швидко відповідаєте, молодці. І всі правильно відповіли, хто сказав майбутній. Я буду читати, тобто це буде у майбутньому. В українській мові у нас є три часи – минулий, теперішній і майбутній. Це складена форма майбутнього часу «буду» плюс інфінітив. Буду читати, буду писати, буду вчити, буду плавати, буду сміятися і так далі. Але коли ми думаємо, що українська мова дуже легка, тому що в нас є тільки три часових форми. Наприклад, якщо ми будемо вчити англійську, то там скільки часових форм? Дуже-дуже багато. Але поясніть іноземцю, що я пішла в магазин – це майбутній час. Пішла, що зробила, це минулий час, але я пішла в магазин – це майбутній час. От поясніть.
Добре, наступне питання. Так, Олексій має найбільшу серію 6 відповідей поспіль. Турнірна таблиця. Олексій, Ангеліна, Іван відривається буквально на 21 бал Валюша. Тому ми спостерігаємо. Будь ласка. Яке слово є антонімом до слова радісний? Ох, як швидко! До речі, чим швидше ви відповідаєте, тим більше у вас балів. І правильно відповіли шестеро людей. Це сумний. Антоніми – це слова протилежні за значенням, синоніми – близькі за значенням. Дивимося на турнірну таблицю. Перше місце Олексій, друге місце Ангеліна. Обганяє Ваню Валюша і виходить на третє місце. Так або ні, літера М у слові «дім» м'яка. Правильно відповіли ті, хто сказали, що ні. Адже у слові «дім» літера М тверда, звук М твердий. Але звук Д м'який, тому що наступна І пом'якшує попередній приголосний, чого не відбувається в іспанській мові. Якщо б це була іспанська, то читалося як «дім». <laughs> Таке тверде Д. А в українській мові наступна буква І пом'якшує попередній приголосний. Турнірна таблиця. Олексій перше, Валюша друге, Іван третє. Міша досягає у серії з 3 правильних відповідей. Як називається частина мови, яка пов'язує інші слова в реченні? Пов'язує. Щоб не було «я твоя не понімать». Так. Правильно відповіли ті, хто сказав сполучник. Абсолютно правильно. Богдан, в тебе піднята рука, ми вже просто почали гру, але, можливо, ти знаєш, що таке сполучники?
Я не зрозумів, во що ми граємо. Це якась гра, хто на першому місці буде, але я не зрозумів.
Ми відповідаємо на питання, ми вже просто приєдналися до цієї гри, ось, і ми вже її почали.
Ету.
Тому будемо інших просто запитувати. Ваня, будь ласка, в тебе піднята рука.
Я хочу сказати, що в мене там в одному питанні чогось взагалі не зарахувалося, що я взагалі відповів.
Не знаю чому, але все начебто рахує. Значить, може, відповів десь або тицнув неправильно. Добре, це сполучення.
Та ні, в мене нову галочку цю показала, коли ти правильно говориш, а мені нічого не дали взагалі.
Я зрозуміла. Але дивимося далі турнірну таблицю. Ось тут. Ваня на третьому місці, Олексій на першому, Валюша на другому, Ваня на третьому, Ангеліна на четвертому, Оленка на п'ятому. Наступне питання. Яка відмінкова форма, яку відмінкову форму має слово «сестра» у реченні «подаруй сестрі цукерку»? Сестрі. Кому, чому? Сестрі. Тут уже важче питання набагато. Кому, чому? Молодці. Це давальний відмінок. Згадуємо, що в українській мові у нас є 7 відмінкових форм. Називний відмінок – це питання хто що, сестра. Родовий відмінок – немає кого чого, сестри. Давальний відмінок – кому чому, сестрі. Орудний відмінок – ким чим, сестрою. Знахідний відмінок – бачу кого що, сестру. Місцевий – на кому, на чому, на сестрі. І кличний відмінок – це звертання, сестро. Турнірна таблиця. Олексій відповідає на всі питання правильно. Перше місце, Валюша – друге, третє місце Іван, четверте Ангеліна, Міша – п'яте. Якими є слова великий і малий? Богданчику, ми вже почали, ми вже просто граємо. Одна неправильна відповідь, всі правильні. Це антоніми слова.
А я хотів спитати, а ви у чаті граєте? Просто ніхто не відповідає, чи ви.
Ми вже приєдналися просто за посиланням. Ми перші 10 хвилинок приєднувалися і тому зараз просто граємо. Ти можеш відповідати.
А чого тоді ніхто не відповідає на відповіді? Ви що у чаті там пишете?
Вони тут відповідають.
Вони тут відповідають у цій грі. Ось, бачиш, у них уже турнірна табличка. Ти можеш писати нам в чат. Або мені в особисті повідомлення, я буду твої відповіді теж перевіряти.
Ну, а звідки вони? Тут можна мишкою нажимати чи як? Просто як вони тут відповідають?
Тут вже приєдналися за посиланням, і ми вже закрили цю гру. У нас уже 11 питання було. І буде ще 4 питання, і ми закінчуємо.
А як мені тоді увійти в гру? Чи в нас є дві гри?
Ти вже не встигнеш, сонечко, ти вже просто не встигнеш. Пиши тоді мені в чат. Ми просто вже всі приєдналися.
Просто я не встигну в чаті писати і.
Тоді наступний раз ще приєднаєшся вчасно на заняття, і ти теж приєднаєшся. Турнірна таблиця. Олексій перше місце, Валюша друге, третє місце Іван. Ідемо далі. Що означає вислів «дати відсіч»? Дати пораду, дати відповідь, дати відмову, дати ляпаса. І три правильних відповіді. Дати відмову, дати відсіч, відмовитися, не дати ляпаса. Добре, ідемо далі. Іван Пушкін має найбільшу серію з 9 відповідей поспіль. І Ваня виривається на друге місце. Олексій перше, друге, Ваня, третє Ангеліна, четверте Валюша, п'яте Міша. Давайте, щоб ми так закінчили. Що означає фразеологізм «давати зелене світло»? Підтримувати, дозволяти, забороняти або знак благодійності. Дозволяти. Молодці, 7 правильних відповідей. Дозволяти щось, дати зелене світло. І змінюється знов таки у нас турнірна таблиця. Іван Пушкін має найбільшу серію з 10 відповідей поспіль. Перше місце Олексій, друге місце Іван Пушкін, третє місце Валюша. Так або ні. Родовий відмінок відповідає на питання кого чого. Так чи ні? Дві неправильні відповіді. Так, родовий відмінок відповідає на питання кого чого. Для того, щоб його краще запам'ятати, запам'ятайте собі додаткове слово. Немає. Немає кого чого, там, наприклад, сестри, брата, уроку і так далі. Так, а Валюша переганяє Ваню і виходить на друге місце. І у нас останнє питання, яке вирішить турнірну таблицю. Будь ласка. Який розділовий знак використовується в кінці розповідного речення?
Крапка, тире, кома, кома і крапка. Боже, які ви швидкі. Крапка. Може ж бути знак оклику, якщо це розповідне, окличне речення. Наприкінці речень у нас ніколи не буде коми, ніколи не буде тире або коми і крапки. І увага, покликівці, турнірна таблиця. П'єдестал. Третє місце. Ангеліна, вітаємо. Друге місце. Валюша. І перше місце зі значним відривом. Олексій. Інші місця, які хтось посіли. Четверте місце Іван, п'яте місце Міша. Величезне вам дякую за те, що ви були сьогодні активними. От, хочу послухати ваші питання, бо бачу, що є ручки. Будь ласка. Ваня, яке в тебе питання?
Чого я завжди кудись падаю?
Що-що?
Ну, я питаю, чого? Ой. Якщо я завжди відповідав правильно і швидко, чого завжди є десь на четвертому?
Хтось відповідав ще швидше.
Так.
Ось в чому суть.
Я просто вже заготовив там десь. Я просто так, як тільки появилася надпись, я вже одразу текнув.
Ну, бачите, воно ось так працює. Хтось ще, ви дуже швидко натискали. Але я скажу, що у вас дуже прекрасні результати. Ваня, ти бачиш, скільки в тебе було правильних відповідей поспіль? Це супер.
Я там дві поспіль, просто якось з закритими очима там, тому що я взагалі не знав. Просто щось там тикнув і два рази підряд.
Інколи працює і інтуїція. Інколи працює і інтуїція, так. Аріна Боровик. За кого вболівала? Розказуй.
Ой, я навіть не вболівала, ну чесно.
<laughs> За всіх, каже. Яке в тебе питання, Арінка?
Питань нема, подяка є.
Подяка, питань нема, подяка є. Як прекрасно, дуже дякую. І Міша, в тебе теж піднята рука.
А ми все в Kahoot сьогодні поіграли і все.
Сьогодні отак. Я хотіла, щоб ми якось підсумували наші знання, які, бо ми вчимося, вчимося, і треба було підсумувати. Сьогодні це все, але я думаю, що ми ще з вами будемо таке робити. Я думаю, що Kahoot, я так зробила на 15 питань, думаю, що ви будете довго думати, а ви так швидко все вирішили, що я просто в приємному, приємному шоці.
У нас тут 13:27, а ми вже закінчили. Ми закінчуємо в 13:40.
Так, отже, Михайлику, давай будемо вдячними. Добре, пані Ангеліні, що вона приділила нам час, прийшла, позаймалася. Завтра 1 вересня, ми трішечки, можливо, сьогодні маємо скорочений урок. Так? Перед 1 вересня ми просто трішки поговорили, побалакали, да, порозв'язували задачки. Давай скажемо дуже вдячні вам. Да, дітки, давайте вчимося бути ввічливими та вдячними. Добре? Скажемо дякую. М?
Всім вам дякую величезне.
Gracias.
Дуже дякую.
Так, ми також дуже дякуємо.
Muchísimas gracias. Дуже-дуже дякую.
Дякую за заняття.
Ми теж дуже вдячні.
Гарного вам дня і класного останнього літнього дня. Завтра в школу, тому готуйтеся. До побачення.
Так, до побачення.
До побачення.
Я думала, що це.